Привіт, друзяки, ми на річці Горинь. Сьогодні вийшла така спонтанна рибалочка. Ми з Андрієм, для нього це взагалі весняна рибалка, не, ну, не типове явище. Ми так швидесенько зараз замішуємося і будемо ловити. Будемо все по ходу справи розповідати. Я знову вибрав лящ шоколад, мені вона подобається, тільки що я звільню її від такої крупної фракції, через двохміліметрове сито проб'ю, бо рибка не активна і годувати її сильно немає змісту. Саме головне пацак. Цей фідерочок я буду класти на русло, я вже загодував, три годівниці зробив, багато не буду годувати. І вже ставлю повідець, буду пробувати. І зараз я другий фідер покладу туди, під той берег. Там на рахунок тринадцять таке плесо, ну, мілина, можна так сказати. Спробую, можливо, густірочка і пліточка буде туди ходити. Ходить. <laughs> А може і лящ, хто його зна. Так, Андрюша першу рибу тяне, нічого собі. Час дня, а він ще, ще пацак треба, нічого собі. То ти глянь. Густера яка. Та ти що?
Перша рибка двадцять п'ятого року.
Ну, вітаю з почином, ще й така гарненька рибка. О, ну вітаю тебе.
Дякую.
Все, в, сад...
Все, рибалка удалась.
в садок її.
Канал.
А, я щось не нажав. Вибач, ще разочок покажи, Андрюш. О, ще одна густірочка, бачите, ну, ну молодець. Правильно, так тримати. Нічого собі.
І знов на захист.
Ти бачиш, ну треба часто перезакидати. Ну, Андрюша сьогодні рве зону, слухай, що там, ти трофейна густіра?
Мабуть, я ще не знаю.
Ну, ці перші ривки, слухай. Дивись, бо воно так в берег уходить обично.
Угу.
О, то то лящ!
Перший лящ.
<laughs> Оце то да.
Перший весняний лящ.
Оце то да.
Та ти що?
Диви, оце то да. Ну, я тебе вітаю, слухай.
Дякую.
<laughs> Ну, такі більше кілушки, кіло триста, кіло.
Ну,
Ти глянь, який лапоть. Такий навіть півторашник. О, ну вітаю, розкажи, які емоції переживаєш?
та нема слів, щоб щось розказати. <laughs> Нема навіть слів.
Да, це бомба. Риба. На що взяв?
Пінка і два мотилі.
О, бач, мінімаліст. Лещ мінімаліст.
Пінка і два мотилі. Так.
Ну, вітаю.
Такий красунчик вийшов.
Красавчик, молодець. Вже і в мене рибіна. О, непогана риба, ти бачиш, ну? Тоже лящ. Опа! Ні, то, то підлящ. Ну, що я тобі скажу, взяв чисто на пінки. Чотири пінки. Одразу закидаю і там далі вже буду все показувати. Ось наш красунчик-підлящик. Дуже класно клюнув. На той фідер клюнув, що під той бровкою. Там на рахунок тринадцять воно падає. Ну, взагалі, дуже цікаво. Не по руслу, а отак зверху. Будемо його класти в садок. Так, була покльовка знов. На правий фідер він під тим берегом стоїть. Так, в Андрюші сьогодні роздача нереальна. Ще густірочка. Він перед тим ще одну зловив. Я вже через заздрість не, не знімав. <laughs> О, риба. О, в Андрюші знов риба. Бачите, ну, ну от. Працюй, працюй. Працюй. Це, це добре. Бачите, без корм спеції у мене шоколад, то покамість. Ну, я не скажу, що це прям в кормі таке вже діло глобальне, радикальне.
Та це просто ти мені своє козирне місце віддав.
Та, ну, воно, воно таке непогане, типу, але я не думаю, що вже там прям так глобально. Ну да, там трохи такий карманчик, він там успішний досить. Але ж ти бачите, ще й сів і правильно сів, це ж теж. Ну що, в Андрюші досить непоганий кльов. Клює і на пінку, і на пінку з мотилем. Густірочка підсідає. Ну, клас. Це добре, що активність риби. Дивився рибхоз прогноз, була одиниця по прогнозу. Ну, але ж ми бачимо, що кльов такий серед білого дня досить непоганий.
Він так сидить лівіше, як воно правильно, вверх чи вниз по течії. Ну, течія, виходить, від мене до нього. От, він перший зустрічає рибку, але вона коли далі піде вже до мене, тоді, думаю, і я буду ловити. О, ще одна густірочка, бачите, ну молодець, правильно, так тримати. Сидимо, вітер такий, я взагалі свої квівери не можу зрозуміти, чи це покльовка, чи його так трясе. Ну, в мене нічого поки не ворушить, не об'їдає. В Андрія було, скільки, два клювання?
Два клювання було.
Ну, але це буквально от, ну, після двох годин такої паузи погода тільки погіршується. Не знаємо, сподіваємося, щось ввечері буде. <laughs> Не знаю, чи воно буде. <laughs> Да.
Чекаємо на кльов.
Ну, гляну, що в тебе. Ага, ну нормально, да, такий. Помірно зволожений в нього корм. Треба підглядати в лящатників, <laughs> як ловить правильно. Поводок в тебе нуль, ну майже нуль один, да?
нуль один. нуль один.
нуль один.
Тільки кажу, ну то ж ти приїжджаєш не іменно все, щоб риби наловити. Ти приїдь, розслабся, посиди на природі, відпочинь.
Ну, я просто що якраз тобі хотів сказати, не клює, давай поїдемо додому. <laughs> Вітер валить, в мене вже фідер одного знесло зі стойки. <laughs> Так що таке о. Ну, нічого, нічого, вечірній кльов. Все чекає нас. О, майже сьома година. Показуй, показуй улов.
Ой, улов.
Так, щось воно в, в руках заховалося. Де там воно?
Зараз, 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 зараз.
О, ну тут, слухай, то глазка якась.
Батон.
<laughs> Білоглазка. Слухай, якась в тебе золота лунка.
Ну, ти бачиш, спочатку я ловив на ту вудку.
Ну давай якесь мордочку довольну покажи хоч трохи. <laughs> Ох ти що. То вже лавруха майже. Ну але все рівно це рибка. В таку погоду це взагалі зачот, залік. О, красота. Слухай, так загинало, що я...
Ну, я це голавлік.
Це голавль. Ну то понятно, <laughs> чого він так загинає. Ну в тебе золота лунка просто якась, слухай. О, щось є. Але бачиш, на, на, на тонкий все-таки взяв. Густіра.
А, то невеличка така. Але все рівно, хоч щось. Зменшив повідець до нуль один і малесенький чотирнадцятий Silver Roach поставив. І ось є результат. Андрюша тяне. Клює на три, дві пінки, чотири пінки. О, то гарна густірка така. Вирішили перекусити. Але рибка не дає. Щось воно тільки зменшується, слухай. Став більше пінок. Ну все, ми нарибачились. Холодно сидіть, он, Андрюша на свій фідер дивиться. Я на свої. Ну таке, а що робить? Трохи не по сезону, погодка. І не дуже очікували ми цього.
Чекаємо вечірній кльов.
Ну, по-любому, то ж. Вечором клюне. А слухай, не хочеш мене машину купити? Ти гарно дивишся так. Недорого.
Договоримося.
двадцять тисяч.
Ой-ой.
<laughs>
Зараз наловлю риби, продам, куплю.
Да. Ну що, Андрюха, скільки ми без риби?
Ой, вже десь, не знаю, години дві, мабуть.
Ну, бо ми так приїхали, почало брати. Андрюха потім каже, що я вже впізнаю Горинь, коли не клює.
О, бач. Бач.
<laughs> Ну, то є Горинь, правдива Горинь.
Ловити з машини.
Ну, в приглядку, щоб риба нас не бачила. Вона відчуває, що ми сидимо і ловимо. А так, все нормально. Фух, руки вже прям такі, як качеришки робляться. Ну, да, да.
Ну, холодає на вечір, сонце заходить.
Вже на, на Волині, кажуть, сніг пішов, дивився рідне-рівне. І добре, що так, я, я де сидіть і зручно так поставив собі машинку. Он же пташка сідає на, на, на фідер. Ай-яй-яй. Була покльовка. Ну да, бач, тобі треба на патерностер перев'язуватися, бо нема самозасікалки.
Інлайн є інлайн.
Ну, але це густіра була, це не видно, що не лящ. Так тудун, тудун.
Так, та, звісно.
Аж тільки сонце почало сідати і починаються клюваки. Хопа! Долонька, але все рівно рибонька. Рибка, рибонька. В Андрюші на падінні. О! Красота. Може, може щось крупне?
Просто такі забіги.
Так.
Ще підвисла густірочка невелика. Глибоко заковтнула. Є на падінні прям. <laughs> Да, цікавий кльов. Ох, яка буйна. Надіюсь, не порве мені нуль один. Густірочка в льот бере. Ну, ну як сонце почало сідати, то густірочка проявила активність. Андрюша вже одного фідера залишив. У нас смикає, довбе. А пахне добре прикормка зі спеціями. Щось крупне. З такою покльовкою. О, це може знову трофейна густіра. Чи подлящик. Ой. Знов ця плоскірка крупна. Диви, яка. Ось вже темно, але клює вон така класна плоскірочка. Супер. Ох, ти що? Вже темно, слухайте. Так, дай, будь ласка, пацак. Опа! <laughs> Вже темно, а вони луплять ці крупні густірки, бачите, ну? Ну це мука опариша дає отаких реально монстрів, гарних таких рибок. Ось, дивіться, який густіроїд. А-а-а. Ну що, народ риболовний? До самого, до самої темряви ми залишились. Дивіться, і наловили досить непогано густери. Ну, ну, Андрюша, покаж свого ляща. Ось такого ляща. От така гарна густера клювала. Ну, улов є. В кінці дня рибалка, слухайте, порадувала. Ми зараз всіх цих рибок будемо відпускати, амністувати. Тому така справа. Тонкі повідці працювали нуль один, малесенькі гачки. Ну, класно ми з Андрюхою час провели.
Класно.
В нього ще
Мотиль не оправдав ожидання.
три, чотири, дві пінки, як там під настрій риби треба дивитися. І оця мука опариша дуже добре себе показала в кінці.
Працювало того, що в мене в кінці не клювало взагалі вже абсолютно, а ти додав муку опариша і в тебе працювало воно. Тому що ця вся велика густера, вона була піймана, коли вже почало темніти. А в мене вже взагалі перестало клювати тоді.
Ну да, я от мукою опариша поставив таку гарну густеру на точку. Я в описі під відео залишу вам контакти, як можна замовити цю муку, опариша, пінку. По промокоду ЛОВЕЦЬ буде вам знижка. Тому зважайте.
А я зараз Підсвічу тобі.
Все, отак взяв я в підсачика цього ляща, цих рибок. Будемо ми їм дарувати волю. Сподіваємось, що всі відійдуть вони. Хоч вони трошечки зараз на фотосесії надихались. Ну, можливо, десь хтось там не відійде, то з'їдять. Вже в темноті. А, зійшла. То й добре, що руки не марать, бо вже прочистив їх, протер.